П'ять головних вам підсказок, що на етапі навчання потрібно змінювати автоінструктора. Перше, автоінструктор сидить в телефоні і вирішує свої справи. Друге, запізнюється на уроки, або ж ваші уроки тривають не ту кількість часу, яка у вас була запланована, яка була е, оголошена. Третє. Відсутність майданчика на перших мінімум трьох заняттях. Тобто три, а краще п'ять занять – це робота на майданчику, і дуже важливо, щоб інструктор знав, що робити з вами на майданчику. Це не про рушання і про зупинку, якщо ми говоримо про механіку. Це про роботу з траєкторіями, роботу з динамікою, це про дуже важливі речі, які пов'язані з увагою, з траєкторіями, з рівністю. Лише після цієї роботи на автодромі ви зможете якісно, ефективно і безпечно водити в місті, не наражає себе на небезпеку і інших. Четверте, ви їздите по справам автоінструктора. Знаєте, от одне це коли інструктор просто сидить в своїх справах, там в телефоні вирішує, але ви їздите умовно там по якихось маршрутах. Інше діло це коли ви їдете то на базар картоплі купити, що й в багажник самі там волочите, допомагаєте йому. У мене це моя історія особиста з того часу, коли я сам навчався в автошколі. То на дачу, то він за інтернет платить, це опять моя ж історія. Да? Ніби в нього план, знаєте, є на кожне заняття. Але справа в тому, що цей план, він не пов'язаний з планом навчання. І п'яте, якщо інструктор кричить, а не пояснює, що робити, а лише критикує ваші дії, то понятно, що тут толку не буде.